Що сьогодні за допомога вам надійшла?
Е, Сьогодні благодійний фонд Артема Марченко в Кременчуці отримав е, благодійну допомогу від е, наших партнерів, друзів. Це приватне підприємство «Галактика» Е, разом з їхніми партнерами компанією «Нестле» надали нам сухі сніданки, е, снеки для військових, для е, людей В П О, тобто для дітей. Е, Будемо їх видавати вже від завтра. Завтра зранку ми о п'ятій ранку виїжджаємо на Куп'янський напрямок до військових, тому частина цієї допомоги поїде разом з нами до хлопців. Е, А також е, мешканці міста Кременчука, внутрішньо переміщені особи, з п'ятниці зможуть отримати безкоштовно снеки, батончики для своїх дітей. Ми викладемо відповідну інформацію в нас в телеграм-групі, е, який це буде час, які вікові категорії, і тобто всі зможуть завітати і отримати цю підтримку від е, П П «Галактика» і від їхніх партнерів компанії «Нестле». Все безкоштовно. Е, Допомоги приїхало близько на сто тисяч гривень. Тому сьогодні отримали і будемо роздавати людям.